На свято стиглого колосу були запрошені голови райдержадміністрації, начальники районних управлінь агропромислового розвитку, керівники базових господарств та обласних служб АПК, науковці. Відбувалася нарада-семінар за участю голови облдержадміністрації Сергія Аржука, заступника голови облдержадміністрації Миколи Дейсана та директора департаменту агропромислового розвитку Миколи Дідківського. У селі Котлярка учасники ознайомилися із виробничою базою машинотракторного парку товариства «Олімп Агро». Тут була розгорнута виставка продукції та буклетів інофірм та ділерських компаній, які поставляють на український ринок засоби захисту, посівний матеріал та сучасну високопродуктивну техніку. Особливу зацікавленість викликали розробки нових сортів зернових та зернобобових культур, льону науковців Інституту сільського господарства Полісся.
Насінництво є скрізь і всюди, і во всі віка і времена справою загальнодержавної ваги. Це національне питання і багатство. Оця насінина. Так що я прошу усіх голів адміністрацій таким чином ставитися. І хто у вас відповідає за ці питання.
На тракторній бригаді господарства присутні ознайомилися із високопродуктивною технікою, яка братиме участь у жнивах, агрегатами по лущенню поживних рештків, на оранці, безплужному та передпосівному обробітку ґрунту. На жнивному полі приватного сільгосппідприємства «Кам'янка» відбулося театралізоване свято зажинків, і навіть рясний дощ не зіпсував святкового настрою початку жнив. За традицією було зроблено перший сніп, і особисто голова облдержадміністрації скосив перший укіс пшениці. У нинішньому році до збирання по всіх категоріях господарств області підлягає 421 тисяча гектарів зернових і зернобобових культур. По сільгосппідприємствах 360 тисяч гектарів, що відповідно на 22 тисячі та 20 тисяч гектарів більше минулорічного.
Ми не забули, як добували хліб наші діди і прадіди, і як пахне хліб. Тобто повага до хліборобської праці. Хай працює техніка, хай вона якісно працює, хай ми і далі будемо святкувати і тримати серп, і косу, і вила, як добрий додаток до свята. Але ще раз і ще раз кажу, з великою повагою і пам'яті про Велику, складну, пітливу, але так необхідну життєву хліборобську справу.
На святі відбулося освячення першого жнивного снопа та благословення початку збиральних робіт. На пленарному засіданні йшлося про готовність господарств області до проведення жнив, особливості жнивної кампанії. На сьогодні по всій категорії господарств вже зібрано 17 тисяч гектарів ранніх зернових та зернобобових культур, намолочено 45 тисяч тонн зерна, середня урожайність по області 26 центнерів з гектара. На нараді було висвітлено питання готовності хлібоприймальних підприємств до приймання врожаю 2013 року, охарактеризовано роботу регіонального відділення аграрного фонду з питань хлібозаготівлі та розрахунків, стан забезпечення техніки безпеки на жнивах та протипожежного захисту полів і врожаю.